Самовладання, здатність зберігати спокій, служба доставки і холоднокровність.
Хто там? Чорт!
Марч, пограймо у гру.
Ви помилились адресою.
Гаразд, тули пельку, якщо ти не я.
Чудова гра.
Ти приватний детектив?
Там двадцять баксів, забирай.
Я не по це прийшов. Послання для тебе. Ліву руку.
Ні.
Ну ж бо.
Ні.
Підеш до лікаря.
Ні.
Скажеш, що у тебе спіральний перелом.
Ні.
Вдихни. Я себе не рекламую. Але якщо тебе образили, звертайся до мене. Я Джексон Хіллі.
Я працюю в Міністерстві юстиції. Моя донька у небезпеці. Прошу, знайдіть і захистіть її.
Фільм Шейна Блейка, режисера «Залізної людини три».
Марч, Джек Хіллі, я не чіпатиму тебе, лише хочу спитати. Ні, ні.
За дебіла мене маєш? Тепер я озброєний, кретине. Після останньої зустрічі ця крихітка завжди зі мною. Трясся тобі! Ані руш.
Цього літа
Тебе рекомендували люди, яким я довіряю. Ти маєш знайти Амелію.
А я думав, твоя робота лише людям руки нафіг ламати.
Це ви побили татка?
Гей!
Він підло врізав таткові, це інше.
у Лос-Анджелесі сімдесят сьомого.
Бачив цю дівчину? Темне волосся, звати Амелія.
Мені що з цього?
Він більше так не зробить.
Як? Бляха!
Отак.
Проста справа
Абзац. Тату, тут шльондри.
Скільки повторювати, не кажи абзац. Скажи просто: тату, тут шльондри.
стає злочином століття.
Мафія намагається захопити Лос-Анджелес. Амелія якось причетна до цього.
Одне знаємо напевно, щось тут не так. Що далі, то гірше.
Рассел Кроу, Райан Гослінг.
Ти найгірший у світі детектив.
Найгірший у світі?
Марч, ствол, ствол! Бляха!
Муха!
Амелія, тікай!
Я живий!
Круті чуваки.
Слухай, проте ніхто не постраждав.
Точно ніхто?
Ну, тобто всі швидко вмирали, ніхто не страждав.
Скоро у кіно.